Друзі, всім привіт! Заїхала до нас отака машина. Типа лачик, но трошки не лачик. Далі буде сюрприз. Е, отакі пошкодження має машина попередку, але ми цього робити не будемо. Нам не довіряють. А тепер ми вам покажемо, що будемо робити ми, що нам довіряють. Так, оце проходимося зразу по пошкодженням. У нас е, оця дверка е, під заміну, але ми її міняти не будемо. Щасливі власники цього автомобіля замінять її самі. Далі. Наша зона відповідальності починається з оцих дверей. Оця дверка у нас під заміну, заднє крило з арками, з, част... з частковою заміною задньої панелі. Оце наша зона відповідальності. Так, тепер е, проникаємо сюди і дивимося, що ж це за машина. А машина називається Центра. Ми навіть і не знали Daewoo Gentra. Ми навіть і не знали, що такі автомобілі взагалі бувають. Е, виробництва Узбекистану. Тож, от, знаєте, так, одна Америка, Америка. А тут, хопа, з Узбекистана машина заїхала. Так, друзі, отакі в неї пошкодження. Е, бачите, у нас як підряд ідуть якісь такі машини з отакими пошкодженнями. Що ми маємо на цю машинку? А ми маємо на цю машинку, дивіться, отакого чудового е, донора. Будемо міняти його е, отак частково, тому що опять, як на предыдущому автомобілі на Фордіку, у нас порог гнилий і Бог з ним, що він там гнилий. Правильно, Тасік? Правильно. Так, далі показуємо вам. У нас є на цю машинку, е, у нас є на цю машинку отака двірочка, отака кришечка багажника. Зараз щасливі власники нам привезуть е, фонарик і будемо працювати. Так, ну що, погнали, понеслась, починаємо з розборки.
Так, друзі, розработали, розчистили, підготовили до заїзду. Що вам хочу показати? Я вам хочу показати, як ми хочемо хитро, ми ж так думаємо, що ми хитро, а може ми не хитро, може хто що підсовітує, може хто нам підскаже, що ми робимо неправильно. Не, не, не соромтеся, пишіть нам, а ми завжди всіх вислухаємо. Так, друзі, як ми міняємо оцю четвертуху, як ми кажемо хитро. Дивіться, у нас крилу хана, арки наружні хана, і от як ми розработали оцю всю тему. У нас ще стоїть така задача, щоб на донорі, на донорі всі заводські точки пооставалися. Як ми заїжджаємо сюди? Ось дивіться, отут у нас буде так, отут буде раз стичок, два стичок, маячок оставлений, маячок оставлений. Ну, тут, звісно, що будемо заїжджати. Ну, тут, як обично, тільки оце такий буде хитрий такий трошки з'їзд, щоб і арочкою провалитися, і крилишком, порожком, сапожком провалитися. Отак, все, ви тут зрозуміли. А тепер, поки я тут стою коло цієї машини, що вам хочу сказати, показати. Будемо зараз розвіювати міфи. От попалася нам така машина, ну, в наших краях вона рідка, вона називається, як вона там називається?
Daewoo Gentra.
Daewoo Gentra, Gentra. Е, ну і, коротше говоря, ця машина узбекської зборки. Вона така, от вроді би цікава. В чому заключається її цікавість? Е, ось зверніть увагу, у неї тут ось о, відділка салона, там під дерево, підігрів сідушок, все таке благородненьке, все так вона виконана. Зверніть увагу, вона з люком. Ось, о, дивіться, вона з люком.
Але, але, от коли ми її розрабатували, розчищали, розсверлювали, що нам кинулося, е, що нам кинулося от під руку? Ось зверніть увагу, наскільки каряво зварена контакт, контактна зварка. Всі точечки такі провернуті, провернуті, провернуті. Гляньте, отут все карявенько. Дивіться, точечки провернуті, провернуті. От таке, е, от нам як то, якось так здається, що вона якась така, от, знаєте, як от полукустарна. Зверніть увагу от сюди, зараз оператор покаже. Е, от точки всі, ось тут з краєчку вдарено, тут отак, тут під крайочок. Тут ось пальці залазять. Е, там воно, зверніть увагу, там то мімо, то косо, то криво. Ну, от, коротше, якось вона так зварена. Е, от, ну, от, особливо от контактна сварка, видно, чи її вручну варять, чи фіг його знає, як її варять. Тут у нас є е, четвертуха з лачеті, з настоящої лачеті. От тут зовсім другі точечки, от все чіткенько, от все красивенько. Так. Розработали ми вже оцю четвертушку. От, гляньте, як ми, у нас класно виходить. Хопа, і вже ми все розработали. Я вам покажу зараз нашу задумочку. Так, все розчищено, заготовлено. Оцей гнилячок, він там обріжеться десь. І сходиться ми будемо. Так, раз стичок, два стичок. І ось оцією частиною, оцією частиною ми прилягаємо от сюди. По, вообще, вообще, вообще по-правильному треба нирять під низ. А якщо ми нирнемо наверх, нам за це щось буде? От нічого нам за це не буде. І ми завжди любимо вставляти четвертухи, щоб отак з пряміка, щоб от це менше було оцих всяких заїздів. Е, і от научимо вас всяким гадостям, е, як, от, наприклад, ну, обдурити якусь ситуацію. Так, далі. Потім, які ще є, е, які ще є відмінності прикольні. Ось дивіться, оце четвертуха лачеті. От у неї, отуто був, ось ось, зверніть увагу, о, бачите, підсилювач був на лачеті, а на цій машинці вже немає. І отак, вроді би, та, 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 така красива машина, Gentra там чи не Gentra. А зварена вона фіговенько, некрасиво, от я ж кажу, знаєте, такою якоюсь кустарщиною від неї тяне від цієї машини. Ну, це таке, це ми Е, вам відмінність, якусь відмінність е, прорисували. Так що отуто буримо, заходимо не під низ, а лягаємо наверх. Кому від цього буде погано? От взагалі нікому не буде погано. Чого ми не ниряємо от сюди під низ, от якщо по-правильному? Якщо ми почнемо от сюди під низ ниряти, це нам треба оце все розробити. Якщо ми його розработаємо, у нас криша провалиться, е, оцей розмір е, нарушиться. От нафіга нам це треба? Ми заїжджаємо хитро, і зараз ми вам покажемо, наскільки хитро ми от це все діло пропетляємо. Так, ну що, зараз нам ще треба що, поставити двірочки, простріляти оцей сапожок. Отут у нього є такий переломчик, отут ось аж красочка порепалася. Ось, ось зверніть увагу, бачите, красочка порепалася, значить, оцей сапожочок у нас трошки тут. Можливо, його треба підтягнути, підтягнути сюди, щоб провірити оцей, ну, проконтролювати оцей зазорчик. Так, ну що, далі накидаємо ми двірки. Накинули двірочку. Ну і такі ж класні пацани, думаємо, та щас так двірочка чисто провіримо, поставили форточку, ну, щоб провірити, чи є у нас отут зазорчик, чи немає. Закриваємо двірку, опана, а двірка не поміщається. Гляньте, а двірочка в нас не поміщається. Тут поміщається. Тут оце діло, ето його затягнуло сапожком. Е, є наміри витягнути сапожок, щоб десь мінятися на отакій висоті. Щоб не лазити отсюда в угол, тому що якщо в угол сюди залазить, отут получиться отакий дуже длиннющий шов. Так що ми поборемося за оце місто. Блін, це значить що? Це значить, що оцей, е, оце місто треба підтягнути назад. От його туди загорнуло, забило. Висота класна. От висота по молдингу класна. Тут зазорчик починає появлятися. Блін, а тут не воно. Так, зачепилися пластиночку і до болта е, этого, ремня безпеки. Так, а ну спостерігайте, там, там Віталь покаже, є зазор чи не є. Був я правий чи не був. Що там?
Іде? Іде.
Що там? Завалюється?
Слабо, но йде.
Ні, ну йде, йде, появляється. Появляється. Блін, яка слаба машина. Оце так, ставимо тільки що в лазер ставили. Так, одну сторону нам треба було піддомкратити, ставимо домкратики. Пороги вдавлюються від домкратів. Якась така вона слаба. Немає ні підсилювачів, ні тут, ні тут. Якась така, ну от холодець, а не машина. Просто холодець. Вся воно прям жива вся. Не сподобалося, якось так та не так. Перечепилися бумерангом. От бумеранг от і класно вибрав позицію. Так, спостерігаємо.
Що там і так?
Іде?
Так, може, там хорош, бо мені вже страшно.
Ні, мало.
Ану. Якось воно вниз сідає. Блін, воно то йде, ну воно все вниз сідає. Якось так, щось, щось мені не подобається це все діло. Те, що для простих людей боль, для нас це контент. У нас нічого не виходить. Якась така вона хліпатурна ця машина. Десь щось тут піддомкрачуємо, вона вся ламається, кудись тікає. Я фіг її пойму. Так, друзі, от починаємо трошечки закривати оці двері. От закриваємо, закриваємо, зганяємо. От зазорчик отут красивий вже зробили. Знизу дверка по порогу, зазор. Отут менший, чим на оцій двері. Отут менший, на цій більший. Хоч сказати би, що оцю дверку треба подати уверх. Ніфіга не треба подавати уверх, тому що вони отут, разниця вже наступає така в металі. І я ж оце собі отак от малюю таку картинку. Представляєте, уявляєте, що от ці деталі, оця машина і оця дверка з лачеті, вони вироблялися вообще на різних континентах. Оце робилося в Узбекистані, ну а це в Кореї як мінімум. І от я так дивлюся, що от різницю я якусь таку бачу, я не можу поки вкурити, я не можу вам цього навіть е, ну, об'яснити. Ну, у нас поки ні черта не виходить. Отут уже трошки появився зазорчик, а різниця у висотах, ось, бачите, як некрасиво виходить. Бачите, яка ступенечка. А цей зазорчик класний. І оце от те, що для всіх боль, для нас оце жарево оце зараз. Ми все ж таки знайшли точку G. Покажіть, будь ласочка, який у нас зараз розходняк. Так, видно вам на камеру? Видно. А тепер дивіться, що я зараз буду робити. Прижми дверку сильніше чуть-чуть. О, ні, то багато. На уровень. О, а ну дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. Гляньте. Ай, як хорошо. Дивіться. Ай, ось все, по-моєму, вона. Ну вона, ну от сто пудов вона. Ось, о, дивіться, ну от вона. Так, що куди ми поставили? Ми поставили чотирьохтоночку тупо от сюди у вуголочок криші, там якраз є такий технічний отвір, і туди чіт- чіткенько чотирьохтоночка зайшла. Значить, проведемо аналіз, що получалося? От сюди отак грибануло, і оце все діло підстянуло. От і вся причина. А то ми там уже заморажуємо, що там двері там на різних континентах зроблені, косячники та і все. Наклепали шайбочок, поставили вікторок і зараз підтягуємо цей уголочок. Дай-дай. Оп! Ай, як хорошо йде. У нас навіть аж оце вся внутрячок оцей весь, він підгуляв всередину.
О. О. Зараз зарізаємо це місто на четверті і будемо вкидати сюди четвертуху. Поставили крилишко. От казалось би, вроді би от все зрозуміло, все. От воно так коряво стає, оце крило, як-то і то просе, і там крові просе. Так, друзі, поставили. Не стали вам знімати, як ми його туди вставляли, бо це дуже довгий процес, дуже довгий у нас важкий тут з'їзд. Там треба вокруг арки, тут на, тут на крилишко заїхати, все. Е, і воно при цьому всьому от е, малуватий зазор і все. Так, що ми нагородили? Дивимося, от ета у нас підтягує, о, навіть попущена. Оця у нас підтягує крилишко трошки вниз, фіксацію дає, а цей вікторок дає трошки туди таку напружку, щоб отуто збільшувати зазорчик. От не хоче лягти само по собі, знаєте, щоб отак впало туди і так вау, все. От, от щось воно хоче і все. Зараз ми маємо дуже красивий зазорчик. От, оператори, покажіть, який у нас класний зазорчик. Класний, класний, класний. Оце ми зараз його будемо от з отетой всією гідравлікою, з отетим, со струбцинкою, будемо потрошку цакать, хватать, хватать, хватать і спостерігати, куди воно хоче в момент сварки. Кой-що зварили. Все варили під контролем гідравліки. Натягнули і трошки зробили увеличений зазорчик, і під натяжечкою варили. Ви подивіться, друзі, вам зараз оператор покаже, який у нас зазорчик. Это просто, это, это пісня, а не зазорчик. Ви подивіться, який в нас стичок. Ай-яй-яй-яй-яй, який стичок. Так, зсередини виглядає все отак. Нижній стичочок. Всі точечки, получаються, клієнт забрав собі. І е, як, от як і просила людина, всі точечки ми віддали. Получається так, що виходить, що отут одна точечка е, ну, заварилася, і тут одна точечка от пропала. Нічого, хлопці ці е, підмалюють, підрисують. Так, закривання дверей. Ну от просто пісня закривання дверей. Тут теж муха буксує. Так, друзі, перебираємося далі. Далі накинули кришечку. Е, оці зазорчики начальні у нас пісня виходять. Кришечка у нас вже закривається, але хто почув, той почув, що чуєте, звук такий закривання, такий некрасивий звук закривання, щось об щось б'ється. Розказую, що об що б'ється. Ось дивіться, отак ми зайшли задньою панелькою, а тут у нас отакий нестик.
Отакий нестик. Бачите, отут все зачіпається. Отут ми підігнали ось все в стичок, готово під сварочку, але ми його зараз не варимо. Що у нас виходить? У нас от задня панелька, вона трошечки отак от стоїть, і ще остаточне якесь, е, остаточне якесь явлення, воно трошечки стоїть отак. І коли кришку закриваєш, вона б'ється об оцей болтик. Ми коли оце будемо підтягувати до панельки, е, у нас і панелечка трошки піде. Низа, ось о, низа виварені, тут стичок заготовлений. Так, далі. Фонарь. Фонарь, друзі, на, до такої степені no name, що на ньому навіть не написано Made in China. Е, Китайцям і тим було стидно написати, що це їхній фонарь. Він до такої степені no, no name, він такий, якби ви зблизька його побачили, пощупали, ви б сказали, ну дійсно якась така фігня, а не фонарь. Ну, нічого, ми його все ж таки туди ушатаємо. Е, як би там що не було, зазорчик по ньому є. Він требує кої-якої доработки напільником цей фонарь. Так, продовжуємо варити. Зараз будемо підтягувати оцю нашу несовпадуху. Підігря... Підігріваємо сразу фенчиком, обов'язково дніпроемовським. Другим феном гріти нельзя. Так, друзі, а тепер в прямому ефірі. Дай, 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 дай. Ай-яй-яй, дай, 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 дай. Та ти що, це отак от точно, як воно у нас так виходить? І панелька пішла, і оце состикувало. А ну ще один жимочок. Зараз будемо варити. Заварили, зачистили, зализали, в нас пісня. Так, кидаємо бамперок і все. І у нас уже, у нас уже машинка готова. Бамперочок стає вообще, вообще, вообще без проблем. А які тут можуть бути проблеми? А ніяких. Наживляємо, закручуємо. Рядом. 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 Так. Пішли писати фіналку. Де ти отам на диванах отам запухаєш? Ти зірка Ютуба чи я зірка Ютуба? Хто у нас зірка Ютуба? Рядом. Рядом, рядом. Сидіть, сидіть. Так, друзі, добіг до фіналу ще один наш проект. От машиночка сложилася, от просто пісня, просто ідеал. У нас такі зазорчики вийшли красиві, що ота вся сторона, оця дверка, ну ладно, ця дверка вона побита, ота вся сторона, вона корява, там молдинги стоять отак, все отак. Ми красивіше робимо машини, чим в Узбекистані. Так, друзі, демонструємо вам. Покажіть зблизька, будь ласочка.
Покажіть, який у нас зазорчик. Подивіться, який у нас отут зазорчик. Це той, який у нас не поміщався. Помните, ото був момент, у нас оцього зазорчика не було. Крилишко уварили під натягом, зазорчик получили просто пісня. Так, ідемо далі. Рядом, рядом. Так, сиди, сиди. Так, ідемо далі. Стичок. Просто бомбезний стичок. Стеклышко положили, тому що на дворі йдуть дощі. Зараз ми його приклеїмо прозорим скотчем, і щасливі власники цього автомобіля поїдуть. Далі, якщо, не знаю, вам видно чи не видно, отут все у нас в таких перелівчиках. Бачите, ямка, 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 ось о ямка. Е, щасливі власники цього автомобіля, такі пацани, у них руки ростуть з правильного міста. Вони не все нам довіряють робити. От бачите, передок же ж не довірили робити. Кажуть, ні-ні-ні, вам ще рано робити передки, тренуйтеся на задках. Пошли. Ряд, рядом, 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 сидіть, сідай. Отак, молодець. Далі, оцей зазорчик у нас просто пісня, бомбезний зазорчик. Він красивіший, чим з тієї сторони. Так, рядом, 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 рядом. Так, рядом, рядом. Розвертайся, сідай, сідай. Так, відкриваємо багажничок. Демонструємо, як у нас там все всередині. Ай, класно ж, тому все всередині, все одрихтоване, все зроблене. Все, кришечка багажничка закривається надлегко, надлегко. Так, лежай, лежай. Так, ти зірка Ютуба чи я зірка Ютуба? Лежай. Так, друзі, добіг до кінця ще один наш проєкт. Зробили ми ще одну роботку. Я так думаю, що ми зробили її достойно, цю роботку. Все, фініш. Дякуємо, що були з нами, що дивилися, спостерігали за нашою роботою. Ставте нам жирнючі лайки, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей в нашому гаражі. Ти будеш издеваться надо мною. Ти козлина. Дай лапу.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.